З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз Військо» та його ведуча Юлія Чалик. Корупція у сфері оборони, особливо під час війни, небезпечний внутрішній ворог, оскільки підриває довіру суспільства, гальмує розвиток країни та ставить під загрозу майбутнє кожного громадянина. Боротьба з цим ворогом, а саме протидія і виявлення корупційних правопорушень, як і підтримання державного обвинувачення у суді, покладається законом на прокурорів спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. Тому рада вітати у нашій студії першого заступника керівника спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Павла Книша.
Вітаю.
Доброго дня, дякую, що знову завітали до нас. Отже, оскільки робота з виявлення корупційних правопорушень триває, тож розкажіть, будь ласка, якими є підсумки роботи спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону за цим напрямком за дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Нами забезпечено скерування до суду сто дев'яносто шість кримінальних проваджень, які скеровані за фактами вчинення корупційних проявів. З цієї кількості близько сорока, які стосуються корупції у бюджетній сфері, тобто заволодіння бюджетними коштами, розкрадання, а також привласнення їх, зловживаючи службовим становищем. Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року нами зареєстровано сто сім кримінальних проваджень у сфері проведення мобілізаційних заходів, що стосуються корупційних проявів. З цієї кількості близько п'ятдесяти трьох кримінальних проваджень особам оголошено про підозру.
А скільки кримінальних проваджень було направлено до суду, якщо можна, пару прикладів?
На сьогоднішній день, якщо брати сферу мобілізації, нами забезпечено шляхом процесуального керівництва за досудовим розслідуванням сорок два обвинувальні акти відносно сорока семи осіб. На даний час в залишку перебуває шістдесят чотири кримінальні провадження, у яких тридцяти шести особам оголошено про підозру. Нами упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року за процесуального керівництва спеціалізованих прокуратур Південного регіону виявлялися факти, де п'ять осіб, які займалися незаконною діяльністю щодо видачі фіктивних документів особам з метою їх ухилення від мобілізації і від призову за мобілізацію. Ці документи давали змогу особам отримувати відстрочки від військової служби за мобілізацію. Зазначені особи є жителі Одеської області, з них один є військовослужбовцем територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, один є військовослужбовцем Міністерства оборони України. У дві тисячі двадцять п'ятому році нами виявлено цю групу, задокументовано діяльність шляхом виявлення одержання ними дванадцяти тисяч доларів неправомірної вигоди від особи за виготовлення вказаних довідок двома траншами. Зазначене кримінальне провадження скероване на розгляд в суд за частиною другої статті триста шістдесят дев'ять зі значком два, за яке передбачено покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі. Окрім цього, у грудні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року нами скеровано до суду кримінальне провадження спільно із органами досудового розслідування та оперативними підрозділами Відносно тимчасово виконувача обов'язків начальника відділу Одеського ер те це ка та ес пе, особи старшого офіцерського складу, яка за отримання на свою користь трьох тисяч доларів США неправомірної вигоди зобов'язалася громадянина України зняти з розшуку через систему «Оберіг» для подальшого його бронювання по роботі. На сьогоднішній день кримінальне провадження скероване на розгляд до суду за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Покарання за це передбачено від п'яти до десяти років позбавлення волі.
А які корупційні правопорушення, пов'язані з діяльністю Т Ц К та С П, а також В Л К, зустрічаються найчастіше?
Серед загального правила найчастіше зустрічаються кримінальні провадження, які говорять про отримання неправомірної вигоди представниками вказаних органів за видачу недостовірних документів або документів, які містять ознаки фіктивності. З таких випадків нами було виявлено тринадцять. Окрім цього, дванадцять кримінальних проваджень, які скеровувались до суду, це є кримінальні провадження, що стосуються видачі документів, які дають право особам на безперешкодний перетин державного кордону незаконним шляхом. Як приклад, на Вінниччині командир роти охорони за отримання на свою користь шістнадцять тисяч доларів США видав спочатку повістки, які особа заповнила власноручно і пред'являла на блокпостах з метою не бути мобілізованим, а надалі виготовив фіктивний документ про відстрочку від призову за мобілізацію вказаної особи на службу. Окрім цього, у жовтні місяці нами виявлено за процесуального керівництва органами досудового розслідування спільно з оперативними підрозділами виявлений факт отримання неправомірної вигоди начальником одного одеського районного Т Ц К та С П, який, отримавши на свою користь дві тисячі доларів США, зобов'язався виготовити особі документи, які говорять про тимчасову непридатність останнього до військової служби з метою не бути мобілізованим. Нами у дві тисячі двадцять п'ятому році викрито групу, яка діяла за попередньою змовою. Вказана група складалася з п'яти осіб, з них є і представники лікарів, які проводили фіктивні операції на суглобах осіб. За це вони оцінювали свої послуги від двох до семи тисяч доларів. Викрито було вказано групу під час проведення операції розрізу на колінному суглобі при начебто розриві меніска. Після проведення фіктивної операції готувались медичні документи, які передавалися на розгляд військово-лікарських комісій з подальшим затвердженням та тимчасовою непридатністю особи до військової служби. Оперативними працівниками спільно зі слідством вказана група була затримана на гарячому під час того, як здійснювала фактично розтин колінного суглоба.
Е, Окрім цього, слід зазначити, що нами виявляються корупційні прояви в організованих групах шляхом такого механізму застосування, як використання агентів. Е, Нами у дві тисячі двадцять п'ятому році під час тривалого досудового розслідування та вжиття заходів і е, негласного слідчого, і е, слідчо-розшукової діяльності е, викрито було керівник, керівництво від е, керівника до заступників, від заступників до начальників відділів одної обласної установи лікарської, які на систематичній основі налагодили схему виготовлення фіктивних документів, пов'язані із психіатричними розладами осіб. Нами задокументовано сім таких фактів, які за неправомірну вигоду на свою користь проводили особам стаціонарне лікування і виготовляли документи фіктивні, які в подальшому були скеровувалися на розгляд військово-лікарських комісій і з подальшим е, непридатністю повної до військової служби. Таким чином, особи за грошові кошти уникали е, мобілізації, а особи лікарського складу, керівного складу отримували неправомірну вигоду. Ми, діючи в рамках кримінально-процесуального законодавства, залучали до цієї діяльності особи, які діяли під спеціальним завданням з метою виявлення організованої групи, які спостерігали за вчиненням злочину і давали нам необхідну інформацію з метою документування вказаної протиправної діяльності.
На початку нашої розмови ви говорили про випадки правопорушення у системі Державної прикордонної служби України.
На сьогоднішній день нами забезпечено скерування до суду п'ятдесяти двох обвинувальних актів у кримінальних провадженнях за статтею триста тридцять другою. Це є забезпечення незаконного переміщення осіб через державний кордон, сприяння цьому, а також організація у незаконному переміщенні осіб через державний кордон України. Серед скерованих двадцяти п'яти обвинувальних актів вказані обвинувальні акти стосуються діючих військовослужбовців Державної прикордонної служби, які завдяки неправомірному використанню своїх службових та функціональних обов'язків забезпечують безперешкодне переміщення осіб через державний кордон, отримуючи на свою користь неправомірну вигоду. Крім цього, є випадки, де прикордонники, отримавши неправомірну вигоду, впливають на товаришів з метою того, щоб останні нібито закрили очі на незаконне переміщення осіб через державний кордон України. Натомість є випадки, де прикордонники не спокусилися на отримання неправомірної вигоди, а повідомили відповідні оперативні підрозділи з метою викриття осіб, які бажають перетнути кордон незаконно. Як приклад, за процесуального керівництва Білгород-Дністровської спеціалізованої прокуратури викрито громадянина, який надав дві тисячі доларів США інспектору групи інспекторів Державної прикордонної служби І був викритий при наданні цієї неправомірної вигоди. За повідомленням цього ж інспектора, покарання, яке він буде нести, це позбавлення волі від двох до п'яти років.
А чи ставите ви собі за мету попередження скоєння корупційних злочинів та правопорушень?
Так, попередження корупційних кримінальних правопорушень є однією з наших ключових цілей, які виходять з контексту виявлення, розкриття кримінальних правопорушень, скерування справ відносно корупціонерів до суду, а також забезпечення належного покарання корупціонерам за вчинені злочини та висвітлення цієї діяльності в засобах масової інформації.
Я вам дуже дякую, що знайшли час для нас і, звісно, дякую за вашу роботу.
Дякую, що покликали.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був перший заступник керівника спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Павло КНИШ. Не будьте байдужими до фактів корупції, які стають відомі вам. Повідомляйте про це правоохоронні органи. І тоді все буде Україна.